Що буде, якщо змішати ногу з клеєм та глітером? Золотисті ніжки, що приклеюють до себе погляд. Триває контрольна. І поки Розі вивертає собі шию, щоб непомітно списати з підручника, Шон зі спокійним виглядом та гідністю списує зі своєї шпаргалки на телефоні. Клей для накладних нігтів змішуємо з чорним лаком для нігтів. У прозорий чохол для телефона вкладаємо шпаргалку. Наводимо написи клеєм і просушуємо в лампі для гель-лаку. Готовий чохол покриваємо безбарвним лаком для нігтів. Мій чохол дасть відповіді на всі запитання. Це дуже зручно. Ці кросівки надто бліді та нудні. Добре було би додати кілька яскравих акцентів. Заливаємо пофарбований епоксидний клей із глітером у форму намистин. Залишаємо застигати і виймаємо готові намистини. Надягаємо намистини в шнурки. Мої намистинки на шнурках урізноманітнили ці кросівки. Ось тепер це моє улюблене взуття. Отак, Розі, я вже йду. Заціни мої фешн-шнурки, подружко. Тепер мої кросівки вирізняються серед натовпу. О, ні, хлопець із френдзони задумав перейти на наступний рівень. Але я цього не хочу. Потрібна термінова ідея, щоб він передумав. А ось і вона. За допомогою клею П В А я надам своїм губам неприємного вигляду. Наносимо клей на губи. І чекаємо, доки він застигне. Губи вкрилися неапетитними скоринками. Любий, куди ж ти? Ніхто не хоче цілувати такі хворі губи. Шон робить подарунок власноруч. Але дівчата його постійно відволікають. Трясця. Ми випадково пролили в клей блискітки. Але вийшло непогано. Клей Елмерс змішуємо з барвником. Металеву форму для сережок кладемо на фольгу. Заливаємо всередину кольоровий клей. І додаємо блискітки. Залишаємо сохнути на вісімнадцять годин. Покриваємо застиглі сережки безбарвним лаком для нігтів. І приклеюємо застібки-гвоздики.
Які милі сережки. Вони блищать, як очі Розі. Тобі дуже пасує. Можеш залишити ці сережки собі. О, велика ворожко Розаліндо. Дай мені відповідь. Як мені полегшити свій стан? Сиди рівно. Розалінда зараз прочитає відповідь по руці за допомогою чарівного кулона. Змішуємо епоксидний клей із загусником у пропорції десять до одного. Набираємо в піпетку. І заливаємо форму намистини. Кладемо всередину золотисту поталь. Накриваємо другою половинкою форми і заливаємо повністю клеєм. Залишаємо застигати на дванадцять годин. Приклеюємо на намистинку сполучне кільце. Ця коштовність дісталася Розалінді від самого Мерліна. Отак, я бачу відповідь. Доля веде тебе до туалету. Там ти полегшиш своє життя. О, спасибі! Ну і дурень. Нова кольорова крейда. Спробуємо її на ділі. Змішуємо триста грамів гіпсу, двадцять грамів клею П В А та п'ятдесят грамів води. У пластикові стаканчики наливаємо фарбу гуаш і поміщаємо в кожну гіпсову масу. Ретельно перемішуємо, щоб маса забарвилася. І перекладаємо її у форму. Залишаємо застигати на добу. Готову крейду складаємо в коробочку. Ммм, дуже непогано. Ця стіна готова. Піду розфарбовувати наступну. Я хочу зробити новий фешн-образ, більше золота. А ось і моя коробочка із золотими запасами. Зі стрічки зі стразами вирізаємо потрібну форму для накладки на вухо. Приклеюємо її на вухо за допомогою медичного клею. Наносимо на мочку медичний клей. І викладаємо блискітки. Приклеюємо на мочку золотисті стрази. Залишилося додати кілька штрихів золотистим контуром. Отакої. Це золотисте вухо ельфа. Це просто золотий вік Леголаса. Привіт, Шоне. Як тобі моє нове вухо? Так і хочеться його облизати. А що з моїм язиком? На блискучому фоамірані обводимо форму язика. Вирізаємо. Наносимо гумовий клей. І кріпимо зверху стрічку зі стразів.
Золото – заразна річ. Твій язик одразу вкрився золотим пилом. До того ж він став блакитним. Потрібний яскравий акцент. Шпагату недостатньо? Тоді покажи світові свої золоті ніжки. Колготки натягуємо на потрібну форму для зручності. Приклеюємо роздрукований трафарет. Наносимо клей П В А. Зверху рясно посипаємо глітером. Збризкуємо малюнок лаком для волосся для фіксації. Золотисті колготки. І ти сяєш, наче зірка. Я вже двадцять хвилин сиджу в кафе, а зі мною досі ніхто не познайомився. Що взагалі відбувається? Ще й мої фото ніхто не вподобав. Суцільний жах. Потрібно негайно привернути до себе увагу. Де мій наборчик накладних сліз на всі випадки життя? Пергаментний папір змащуємо вазеліном. Термоклеєм малюємо краплі в формі сліз. Знімаємо застиглі сльози з пергаменту. І покриваємо їх безбарвним лаком для нігтів. Викладаємо сльози на підкладку. Кілька милих дівочих сльозинок, і я відразу опиняюся в центрі уваги. Хто вас образив, пані? Зла доля. Але ви можете замовити мені смаколик для заспокоєння. А я тим часом викладу новий сльозливий контент. Ох, бути дівчиною так нелегко. Який сумний роман. Я не витримаю цього. Як автор міг убити колобка? Ех, сліз моїх не вистачає. Фу, соплива серветка замість закладки. Це не найкраща ідея для книги. Я зроблю нову закладку для Розі. На пергаментному папері пишемо слово. Змащуємо його вазеліном. І наводимо кольоровим термоклеєм. Після застигання знімаємо та підрізаємо літери. Приклеюємо напис ще один розділ на декоративний картон. Зверху заливаємо прозорим канцелярським клеєм.
Залишаємо висихати на добу. Ось це справжня закладка. Сподіваюся, вона покращить настрій Розі. Ова, це дуже зворушливо. Гей, Шоне, це не та сторінка. Меган постійно записує важливу інформацію на якихось уривках папірців. Шоне, не рухайся, мені потрібне твоє плече. Ця система записів залишає бажати кращого. Шоне, мені знову телефонують. Іди сюди. Ось, Меган, візьми нормальний блокнот і не мучся. Обкладинку записника ґрунтуємо білою ґрунтовкою. Прозорий клей змішуємо зі сріблястою акриловою фарбою. На обкладинці малюємо візерунок у розводах. Зверху наносимо забарвлений клей. Малюємо на клеї завитки акрилом. Додаємо глітер. Приклеюємо деталі з голографічної плівки, фольги, камінчиків, стразів та втирки для нігтів. Обводимо білим акрилом. О, дякую, Шоне. Це так гарно і зручно. Тепер мої записи не загубляться.
Wow.
Сподобалися наші лайфхаки із клеєм? Тоді пиши в коментарях, який із них ти повториш. Зробиш прикраси, яскравий записничок, золотисті ніжки, вушка чи язик. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові корисні лайфхаки на каналі Трум Трум.